Висить позначка, тобто ми заходимо, відразу бачимо, де вогнегасник. Також бачимо схему евакуації, де розміщені вогнегасники, пожежний щит, електрощиток, світлові показчики вихід, у працюючому стані пожежна сигналізація. Бачимо дату, позначку, що воно перекантоване і готове до використання.
Основний, ось евакуаційний.
Угу.
Є схеми.
Схеми. Угу.
Да. І так само на другому поверсі. Що другий поверх можна пройти весь.
Куточок цивільного захисту, де написано, як діяти під час різних надзвичайних ситуацій.
Зовнішні сходи не забезпечені.